Слава Ісусу Христу усім! Ми на околицях Єрусалиму, західна його частина, і ми зараз є в місці, яке називається Ейн-Карем, що в перекладі означає джерело виноградної лози. І місце, яке також знане багатьом паломникам, усі, хто приїжджали сюди, до Святої Землі, тут неодноразово бували. Це є храм Різдва Івана Предтечі, Хрестителя Господнього Івана, який, такий, який ми зараз його бачимо, був збудований на кошти іспанської корони, але він був розбудований так на місці древнього храму, храму ще часів візантійського періоду, часів імператриці Єлени, в принципі, як і багато інших храмів тут на Святої Землі. Зараз він всередині проходить реставрацію, проводять реставрацію. Його особливість, власне, є грота, в якій позначене місце, де написано, сказано, що тут народився предтеча Хрестителя, Хреститель Господній Іван, бо на цьому місці стояв дім батьків його, Захарія і Єлизавети. Ось, а всередині храм обкладений кафелем, що було притаманно для іспанців в 18, 19, 20 столітті. А також ще є така особливість, що в захристії храму є зображення, одне з найдавніших, найдревніших зображень Івана Хрестителя, яке датують на камені, так би викарбуване, яке датують другим століттям вже нашої ери, часів Ісуса Христа. Ось такий храм. Ми продовжуємо наше паломництво і відкривайте світ з Еффата. Далі буде.